Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. От якраз за лісі йдемо на нову пошту. Приїхала мені там нова посилочка. Зараз отримаю, вам покажу, що там приїхало, там новиночки. І одразу на риболовлю будемо йти. Бачите, який скрипаль, гарна музичка. Сьогодні будній день. Алісія, передай привіт підписникам.
Привіт.
Привіт вам, підписники. Нова пошта. Ага. Ліс. Цікаво, що там прийшло.
Цікаво.
Цікаво? О. Дякую.
Розпаковочка.
Що, друзяки, присіли тут на лавочку, щоб подивитися, тому що часу вже немає робити якісь особливі розпаковки. Але тут прикольні приманочки, новинки. У мене таких одна була, вже закінчується. Дивіться, це фішапік. Ха-ха. Дивіться, які. Медовий. Такий двохколірний, двохдюймовий. Дивись, один Green Pumping, а ззаді, бачите, такий шартресик. Я думаю, по судачку має працювати. 2 дюйма. Такий двохдюймовий. Бачите, навпаки. Більше оцей колір працює в мене. Тому я такий от взяв, але хочу якраз от спробувати оці. Бачите, 2,5 дюйма. Половинка такого, половинка, бачите, такого світлого. І такий, дивіться, який класний. 2,5 дюйма. Така розпаковочка невеличка, але такі новиночки. Бачите, 5 пачечок. Що, друзячки, висуваюся. Взяв я сьогодні з собою фінеску прототип ST Limited Edition і зразу йду ловити окуня на мілячок, а потім буду пробувати ловити судачка. От такі от плани на сьогодні. Такі плани на сьогодні. Іване! Я знімаю на відео, здоров!
Привіт. Температура комфортна?
Комфортно все.
Сидіння можете собі підрегулювати.
Дякую. Добре.
Погнали на рибалку.
Окунчик. Оп. <laughs> Хе-хе. Пірат. На танточку вальну. Оп. Що, доберешся до води? Добрався. Чи не доберешся? Дивіться, яка нутрійка. Файнецька. Собі щось шукає. Окунчик. Окунчик. Опа. На відео. Гарненький. На танточку влупив.
Окунчик красунчик. От такий. Дивіться. Оп. О, це вже такий більшенький. Більшенький. Клас. Такий от. Десь покусаний якийсь. От те окунець. Шмаркунець. Ну, дивіться, що він мені зробив. Відкусив кусочок снейка від віста. Давайте щось попробуємо поставити інше. Поставимо такий якийсь бутилочний колір. Отаку танту. Подивимося, чи вона працює. Така цікава приманка, такий колір. Була покльовочка і схід. Такий колір теж працює, бачите? О-о-о-о-о-о-о-о-о. О, ну це вже окунь, друзячки. Це вже окунь. Клюнув, бачите, на такий колір. Такий бутилочний. Його називають, або називають пиво. Таке, бачите, колись був такий колір бутилочок. Тому оп, погнав. Коротше, друзяки, прийшли ми сюди порибалити, бачите? Якийсь он серфінгіст, моторист, чи як його можна назвати, Іван? Почав тут нам робити, <laughs> наганяти хвилю.
Судак любить хвилі. Дивись, він дівчат зараз в воду кине. Це прикинь, на лодці би тут пройшов. Була б хвиля то літо.
Підловив цього злодія. Бачиш? Дивись, як він. <laughs> Поперек взяв. А ти злодій, а ти злодій. Ну, який цікавий. Ну давай.
Зараз намотає там дідусю ті поплавки. <laughs> Дідусь його всіче. Що, друзячки, за 29 вже вечоріє. Вже кінець літа, темніє швидше. І якраз є час спробувати зловити судачка. Можливо, нам сьогодні і повезе. Оп. Окунчик. <laughs> Окунчик. Такий окунець молодець. Оп. Опа. Судачок. Гарненько влупив, слухай. Такий гарнесенький судачок. Ну що, друзячки, бачите, такий от тут двіж, там катається на якомусь серфі з мотором. Там он, хтось пливе взагалі, там на сапі, і ми з Іваном, там людішки, дивіться, ціла куча. І ми тут з Іваном думаємо, що нам тут робити, в принципі. Але рибка покльовує. Покльовує. Я вже зловив пару окунчиків, зловив судачка. І ще не дуже так особливо темно, дивіться. Летить, блин. Ну і такі справи. Такі справи. Дивіться, окунчики розривають. Таку приманку велику. Такі маленькі.
Судачок. Отакий. Кажу, на сонечко. На сонечко. Безкоштовно, муніципальне. Ням-ням-ням-ням. Де плавай, рости. І який ти жужичок чорненький такий. Привіт. Цікаві такі нутрі смішні. Ладно, давай. Тебе не буду, не буду, не бійся. Який судачок. Погнав. Опа. Це нічний окунчик. Такий. Прикольний. Темно. А він. Ой, блін. Клює. Щось у нього там з зяброю було. 4. Ну що, друзячки, така от видалась риболовля, половили ми рибку. Вон Іван складається. Іван, як ти задоволений риболовлею? Гарно провели час, тому, друзячки, проставте лайкос, підпишіться на канал, всім па-па.